Привітки, привітки усім. Зараз зробимо огляд прикрас, які мені прийшли. Дивіться, така краса. Почнемо з такого амулету. Удача на вдачу. Дивіться, тут у нас 6 монет. Такий от він червоний, тут можна підвісити. І буде вам такий тут кісточка така. В общем, такий амулет. Можна в своїй квартирі привісити. Така краса. Потім ще прийшли отакі цікаві чокери мені. Вони всі розміром десь 40 см, плюс подовжувач. І тут у нас камінці отакі, от дивіться, це терагерц, цитрин і смарагд. Такі, от, дивіться, таких кольорів. Цитрин і смарагд. Ще отак вам ближче покажу. Така от краса. Це терагерц взагалі і смарагд. Ну, взагалі дуже гарні такі чокери. Новинки. Так, потім прийшов такий кулончик аметист. Ніжний, ніжний. Дивіться, такий от з таким ланцюжком. Такий аметистовий кулон. Потім також така от цікава штука. Дивіться, можна тут отак от її поставити. От. І от тут всередині така маленька, якби корзиночка. І от сюди, що я з нею роблю, от сюди ставлю, піджигаю сірником або запальничкою отаку арома-конус, сюди ставлю. І у мене такий аромат по квартирі, по кімнаті. Він якби такий маленький димок іде, і вони всі ароматизовані. Такі от сюди можна ставити. Отакий ще наборчик. Тут є різні аромати. Дуже ароматні. Є аромапалички, а є такі аромаконуси. От теж можна у себе вставити, щоб у вас був такий запах по кімнаті. І також така є ще. Теж така якби маленька шкатулочка. Тут у неї всередині можна її, до речі, для якоїсь прикраси, для якогось кулона складати. Така теж багатофункціональна. Або якусь каблучку покласти. От теж як шкатулочка, да? Невеличку, правда, каблучку, це якась трошки великувата. От, або маленькі такі кулончики. От, або також виймаєте оцю штучку, от, щоб вона, бо тут от буде такий дим, ну, вона вся спалиться і буде ну, попіл з неї. І також можна отут от також ставити, піджигати, щоб вона десь у вас була, знаходилася. І от такий аромат буде.
в вашій кімнаті. Або як <laughs> маленьку шкатулочку для малесеньких прикрас. Така цікава. Тут різні от дракони намальовані, якісь, чи тут птахи, якісь орли, змії, наче якісь, в общем, така цікава. Тут щось таке теж гарне, не знаю, дуже така мініатюрна, класна шкатулочка. Якийсь теж дракончик, чи що тут? Такі ніжки. В общем, цікава дуже мініатюрна шкатулочка. Так, що тут далі у нас? У нас також є такий кулончик цитрин. От на щастя, на вдачу, на багатство, камінь багатства, камінь мільйонерів цитрин. Також є ще такий місяць, 7 чакр, кулончик з чокером. Теж, якщо когось цікавлять ціни на прикраси, пишіть мені в Інстаграм, от, або Viber можу дати в описі каналу, якщо у вас немає Інстаграму, або Фейсбук. Всі ці мої соцмережі є в описі YouTube каналу. Також там є мій TikTok, можете теж підписуватися. Такий от цитрин теж, такий кулончик з ланцюжком. Ніжний, ніжний. Цитрин камінь. Камінь багатства, символізує багатство. Також є така сумочка яшма. Така, от, дивіться, це можна з неї кулончик зробити, яшма, такий жіночий камінь. Потім є ще такий от амазоніт. Такий амазоніт такого плану, або ще такий браслетик на вибір, який вам подобається. Краще тут ще й такий метелик додатково гарний. Такі браслетики. Також ще є аметист, такий 4 мм аметист. Потім є галтовочка, така от зірочкою аметист. І це у нас аметист 6 мм. Теж такий ніжний, ніжний браслетик. Знаєш, кому треба аметист для заспокоєння, він, ну, з ним сняться кращі сни, кажуть, він впливає на сон. От, і також як захисний амулет. Також є таке серце, от такий кулончик серця, такий от лабрадор. Такий кулончик з лабрадору, дуже гарний. І тут теж регулюється застібка. Дивіться, такий цікавий лабрадорчик серце. Потім ще прийшов мені браслет такий 7 чакр, 7 різноманітних камінців, шамбла браслетик.
От, потім є мадагаскарський лабрадор. Такий чудовий мені прийшов, класної дуже якості. 8 мм бусинки. Такий от браслетик 450 гривень з такого лабрадору синього, цікавого. Так, потім ще також дуже захисний класний камінь шерл або чорний турмалін кулончик. Теж такий, от, дивіться, якраз в необробленому вигляді. Найкращий його дія, коли він на необробленому вигляді. Також такий є якісний гранат, браслетик, теж кому потрібен. От він є вже в наявності. Потім ще, що тут? Такий от чокер мені прийшов, таке от намисто з натуральних перлів. Дивіться, який кулон класний, теж натуральні перли річкові. І от такий теж чокер, десь 40 см, плюс подовжувач. Теж кому потрібен такий гарний. От такий тут чудовий ще й кулон. Такі от 400 гривень теж є, ще поки в наявності. Також є такий чокер цитрин. Дивіться, який чокер. Ніжна, як галтовочка, теж 40 см плюс подовжувач. Потім є отаке от намисто з бурштину. Таке от намисто бурштин. Такий от сонячний камінь такий. Так, і в принципі, мабуть, і все, що на сьогодні у мене було з новиночок. Усім дякую, хто був зі мною. Хто ще не бачив флюоритове дерево, в минулому відео я показувала. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих новинок. От також підписуйтесь на мій TikTok. Не пам'ятаю, чи теж оцю от каблучку теж з рубіну показувала, чи ні. Дуже класна така, дивіться, каблучечка. Така от рубін. Мені здається, що показувала, але, можливо, ні. Буває іноді не всі. От також ще такий, це рубіновий циркон. Дивіться, такі сердечки. Це в сріблі сережечки. По цінам, якщо щось когось зацікавили прикраси, пишіть мені в... І ще такий рубіновий циркон, англійська застібка. Такі от цікаві. Це якраз під цей рубіновий. Тут розмір 18+. Отак от. Плюс він регулюється, можна ще більше от його робити, але починаючи десь з 18, ну 17,5 це максимально отакі от. Це от рубіновий циркон. Можна отак як наборчик підібрати, а це рубін.
Або в вигляді сердечок. Теж дуже гарні сережечки, такі от милі, але будуть от рубіновий циркончик. Теж дуже форма цікава у вигляді серця. Дивіться. І ще й застібки англійські у вигляді сердечка. От. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, на мій TikTok. Там періодично проходять різні стріми цікаві по прикрасам. Хто не вспів відео, можливо, щось подивитися, можна ще подивитися на стрімі. Така от каблучка цитрин. Дивіться, яка бомбічна, класна. Це з минулих відео. Натуральний цитрин, камінь мільйонерів. Є ще також набори 7 чакр. Такий от наборчик 7 чакр. В вигляді, або в вигляді рун, або в вигляді кристалів. Ну, регулює всі органи в організмі. Ну, от 7 чакр, на кожну чакру кладете свій камінь. Тут ще й з рунами. От, і він позитивно впливає на весь організм. Або такі браслетки, теж 7 чакр. Теж, бачите, тут 7 різних кольорів, різних цих камінців. От, якщо комусь якесь індивідуальне замовлення треба, наприклад, якийсь там на розмір зап'ястя якийсь браслетик або якісь прикраси, сережки, пишіть теж мені в інстаграм, можна буде зробити щось таке цікаве. Ще отаку вам наостанок покажу агат чудовий, дивіться, який, як квіточка. Такий красивий, дуже гарний. І всередині жеода. Теж от кажуть, носіть агати, будете багаті. Такі цікаві прикраси на сьогодні у мене. Усім бажаю чудового дня, спокійного вечора, чудових прикрас, щоб вони допомагали в здійсненні ваших бажань. Усім пока-пока!